Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, виходили заміж, до дня, коли увійшов Ной до ковчега, і настав потоп, і вигубив усіх. Так само, як було за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували, а того дня, коли Лот вийшов із Содома, вогонь і сірка впали з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли з'явиться Син Людський. Того дня, хто буде на даху, а речі його вдома, нехай не сходить взяти їх, а хто на полі, також хай не повертається назад. Згадайте дружину Лота. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, він погубить її, а хто погубить, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одному ліжку, одного візьмуть, а другого залишать. Будуть дві разом молоти, одну візьмуть, а другу залишать. І кажуть йому у відповідь: де, Господи? А він відповів їм: де труп, там зберуться і орли. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Шановна сестру, законно улюблені в Христі, дорогі Божі діти, дуже часто бували такі моменти в нашому житті, що ми чули про кінець світу. Різні релігійні угрупування теж старалися вже і намагались визначати час, коли може таке бути. І хоча сьогодні так багато людей, навіть можемо сказати всі люди, хоча не всі ще знають до кінця Святе Писання, не всі ще зустрілись так насправді з живим Богом, але майже всі вже знають, що в цьому Святому Писанні описано про остаточні дні, про остаточний суд Божий.
Але це ще одне підтвердження для нас, що навіть коли людина про це читає, коли людина про це чує, все одно це є така велика таємниця, що є такі люди, котрі пробують собі на свій спосіб пояснити цей останній день суду, останній день світу. І є теж такі люди, які теж вірять їм, які під впливом тих перших забувають про Святе Писання, забувають про науку Божу, про науку церкви і пробують в якийсь спосіб ще підійти до цієї справи, що так собі говорять, а може там ще не все описано, а може ще не все взято під увагу, а можливо ми по-іншому можемо зустріти цей останній день. І, власне, сьогодні ми ще раз переконуємось, що не вистачить знати все, що пише в Біблії, хоча це є один з перших кроків пізнання Божого Слова, це є знання Святого Писання. Це так само можемо порівняти до того, що ми, коли якусь річ побачимо в своєму житті, наприклад, в магазині, то ми пізніше роздумуємо, чи вона нам потрібна, чи ні. Колись, можливо, був такий час, що ми раніше чогось потребували, а потім шукали, де можна здобути таку річ. А сьогодні і реклама, і все якось настроєне в такий спосіб, щоб людині предоставити якусь річ, а потім ця людина думає, де її примінити, де її поставити вдома, що з нею можна робити, а може запитує других, що це таке, чи вона мені пригодиться, чи ні. І так само, власне, можемо прирівняти до людей, коли люди раніше мусять себе побачити, запізнати з собою, а пізніше якось появляється дружба, приязнь, симпатія, зав'язуються сім'ї, подружжя. Якщо це є навпаки, тоді це є такий ненатуральний спосіб. І, власне, сьогодні, коли ми читаємо уривок Святого Писання, сімнадцятий розділ від Євангелиста Луки, бачимо, що навіть коли знаємо багато речей з Біблії, це ще не означає, що ми живемо цим Божим Словом. Тому що не в одному місці написано, як буде проходити цей остаточний день. Відомо, що Біблія всі деталі нам не розказує. Біблія теж говорить про те, що Бог є таємничий. Що Бог є таємницею, це не означає, що Він скривається від нас, що Він спеціально, штучно якось наперекір хоче бути закритий від нас, але навпаки, Бог настільки є багатий в свою благодать, в любов, в таку добру різноманітність, що людина кожен день, коли пізнає Бога, завжди щось нове, завжди щось краще, завжди щось гарніше, приємніше, незбагненне. І тому Бог є таємницею. Так як для малої дитини, яка зростає, світ, можна сказати, так не змінюється. Відомо, є прогрес, є економіка, яка йде наперед, є певні речі, які удосконалюються, але дерева завжди залишаються деревами, день днем, ніч ніччю. Може, транспорт змінюється, якісь кращі автобуси, але завжди цей, цей автобус, який возить їх до школи, чи десь пізніше, коли їдуть до бабусі, до дідуся в село. Цей світ майже такий самий, але для, для дитини він кожен день якби стає чимось новим. Дитина, котра вчиться ходити, розмовляти, котра дивиться на цей світ, і на початку її байдуже, що там є на дворі, вона тільки шукає маму чи батька, когось, з ким має відчуття такої рід... споріднення, рідності, родини, близькості. А пізніше бачить, що на цьому подвір'ї є, може, і криниця якась, якась стодола, якщо це в селі, і, може, літня кухня. Пізніше дитина запитує, чому ми в цій хатині живемо, а в цій ні. І потрібно пояснити, що це є якась врем'янка, чи це є гараж, там не можна жити, там тільки машину зберігаємо від дощу, морозів і снігу, а ми живемо в хаті. Дитина починає розуміти між одною будівлею і другою, але це не означає, що цей дім міняється, чи гараж, чи кладовка, чи літня кухня змінюється. Змінюється підхід дитини. І так само Біблія, як є написано в Євангелії святого Йоанна, що світ би не міг помістити книг, якщо би все списати, що навіть Ісус проповідував, а що допіро списати цілу історію людства. Отож доходимо до такого висновку, що ці слова, які ми сьогодні чуємо, це теж є слова правдиві, але вони не є якісь вичерпні для нас, що так буде і дословно більше нічого не буде. Бог хоче нас приготувати, так само, як знову будемо порівнювати все до родини, до сім'ї, тому що ми зростаємо в родині, нам є краще це зрозуміти. Так як мама чи батько каже дитині, сьогодні така погода, що може бути дощ, візьми з собою парасольку, візьми з собою плащ від дощу. Але не каже, що буде сильний вітер, буде злива, буде ураган, чи цей дощ буде маленький чи великий, чи буде вітер з одної сторони чи з другої, але каже певні речі, щоб ця дитина приготувалась на переміну погоди. Так само Біблія є для нас таким прогнозом, який показує, що буде така ситуація на світі, буде кінець світу, тобто якась переміна на вічність, але те, що в Святому Писанні сказано, це нам вистачить, як для людей віруючих, як для тих, хто приймає Бога в своє життя. І тому сьогодні Ісус також показує певні приклади. Говорить, пригадайте собі Ноя, який увійшов в ковчег, і після цього була злива, потоп, і все загинуло. Сьогодні ми можемо сказати, таким ковчегом для нас є церква. Тому святий Єронім говорив дуже відкрито, так і сміливо, що хто не є в церкві, не може спастись. Відомо, ми сьогодні дивимось на цю справу так, що кажемо, Бог має для кожного свій спосіб спасіння, але церква – це є впевнений спосіб спасіння. Тобто, хто є в церкві, то це було, це потрібно справді постаратися, щоб не спастись, тому що в церкві є все. Є таїнства, є сповідь, є святе причастя, молитва, спільнота, є люди віруючі, які є прикладом для нас. Тобто потрібно справді хотіти, і то дуже хотіти з великим бажанням, щоб не спастись, тому що все, що тут вказує для нас, все вказує на те, що ми маємо спасіння. Так само, якби ми вийшли на двір і був великий дощ, то потрібно дуже намагатись, щоб не змокнути. Потрібно якісь плащі надягати, куртки, зонтики зо два, якісь парасолі. Але вистачить, що вийти на подвір'я, коли є дощ, і ми само по собі повинні змокнути. Так само, будучи в церкві, ми є церквою, і це є велика різниця. Тому теж Ісус нам показує таку річ. Подивіться на Ноя. Він спасся, все решта було знищене. Каже теж, подивіться на Лота. Лот навпаки не входив, а виходив з міста. Якщо нашим таким містом є наше життя, з якого Лот виходить, то ми або повинні йти за ним, або це місто повинно бути інше. Тому що, виходячи з нього, Лот залишається живим, зціленим, а все, що там залишається, і всі, було знищене. І каже Ісус далі: Що не думайте про те, що в вашому житті є важливе. Бо сьогодні для людини важливі є ці матеріальні речі. Ми, наприклад, боїмося вмерти в долгах. Потрібно віддати гроші, в кого позичили, потрібно перепросити навіть, хоча це є духовна справа, але теж така матеріальна. Чому? Тому що хтось пізніше там дітей чи внуків буде мучити цим, що твій батько чи твоя мама померли і нас не перепросили, а ви такі погані і так далі. Щоб вони мали спокій, то потрібно нам це перед смертю встигнути зробити. Потрібно докінчити якусь будову, потрібно щось там упорядкувати в господарстві. Але Ісус сьогодні говорить, хто є на полі, тобто пішов щось робити, будучи на полі, це теж є такий знак, що людина, коли є поза домом, є на роботі, то вона є в якійсь незавершеній ситуації. А от коли прийде додому, ми кажемо, зміну хтось закінчив, з роботи прийшов, тобто день завершився, цей день підраховують нам, значить ми заробили якусь певну суму грошей, яку нам дадуть в кінці разом, в кінці місяця. Так само, коли вертаємось з поля, найчастіше люди, скажімо, в селі, ну хіба що якась ситуація вже така, що потрібно щось залишити, але зазвичай все збирають, чи картоплю до кінця мусять зібрати в мішки і привезти додому, чи кукурудзу, чи, чи там жито зібрати, пшеницю. І допіру тоді, коли вже все зібрали, приходять додому. Тобто, будучи вдома, можемо сказати, ця людина зробила свою працю. Ісус каже, якщо ти будеш на полі, тобто є ще речі, які не вирішені в житті, не повертайся. Хто буде молоти, тобто теж це така, такий знак, ну, мелиться хліб, правда, щоб, ну, ця мука, щоб мати потім поживу. І хто приготовлює собі цей хліб, можна сказати, тут в духовний спосіб, цей хліб євхаристійний, хто перепрошує Бога за гріхи, хто своє життя налаштовує, хто зближається до Євхаристії, нехай це робить, Бог далі це довершить. Каже, хто відпочиває, будуть двоє спати, одного заберуть, другого ні. Тобто людина теж це є такий символ, людина, коли, скажімо, спить, вона якби напів мертвою є, так скажімо, візуально, тому що тільки дихає, працює її серце, але, наприклад, може бути, скажімо так, пам'ять виключена, розум, якесь поняття, свідомість, хоча в якійсь там проценті працює, але ця людина, якщо навіть крепко спить, з нею можна все зробити так, як з мертвим. Тобто це десь якийсь образ певного такого, певного моменту в житті, де людина може бути заспаною. І Ісус каже, одного візьмуть, другого ні. Чому? Якщо взяти За приклад, що це говориться про одну людину, так як Євангелія, яка говорить про багача і Лазаря, говорить про одну особу, що це душа і тіло, то теж тут можемо сказати, що цих двоє – це є душа і тіло. І одного заберуть, другого залишать, тому що тіло і так, воно тільки може спати, але душа є цим джерелом, цим мотором тіла. І тіло є тільки інструмент духа. Якщо немає душі, це тіло не може ні працювати, нічого доброго зробити. І, власне, Ісус тут говорить одну таку важливу річ. Потрібно залишити щось для Бога. І це щось, воно не є поміране тут, чи це буде багато, чи мало. Для кожного це щось буде означати іншу мірку. Скажімо, навіть в такому прикладі, коли е, хтось пояснював, пам'ятаю, на катехезі, одна сестра-монахиня дітям пояснювала, що таке збирання пожертви під час служби Божої. Каже, що це означає, що люди чимось діляться з церквою, спільнотою, з біднішими, з різними справами, які є в церкві, щоб отримати теж священників, щоб оплатити в парафії, скажімо, світло, газ, воду і так далі. То люди чимось діляться на службі Божій. Але ця дитина запитала, а чому тоді кожен по-іншому кидає гроші? А тому що це чимось для кожного є різне. І так само тут Ісус говорить нам про те, щоб ми якусь частину цих старань залишили Богові. Найкраще, коли ця частина буде найбільша. В якій мірі знову ж? Тут пригадаємо собі Євангелію Марти і Марії. Ісус каже: Марто, Марто, ти заботишся про багато, а потрібно тільки одного. Марія вибрала найкращу частку. І частка в нашому понятті це не є дев'яносто вісім процентів. Частка це один-два проценти. Але Ісус каже, якщо б ваша віра була така, як зернятко гірчичне, ви би сказали цим деревам пересадіться, вони би пересадились. А ми скажемо, скільки мусимо не раз е, напрацювати, щоб десь дерева викорчувати, якісь землю перевести, котлован викопати під фундамент костьолу, тому що віри нема. Отак то би ксьондз міг сказати, священник на службі Божій, фундамент зробись, і вже би було. Тобто частинка, частка, зернятко в очах Божих є дуже багато значить. І тому, кохані, сьогодні ми не повинні якось затрудняти себе так математично, скільки я Богові довіряю. Але нехай мірою нашої такої, в кавичках, математики буде любов. Любов трудно зміряти. І маю надію і так переконання, що ніхто на світі ще не поміряв, який масштаб цієї любові, тому що масштабом є розіп'ятий Ісус Христос на хресті, скільки важить Любов, тому що кожна людина, вона є дуже важливою для любові Бога. Скільки, яку ціну має любов, скільки вона коштує, це смерть і воскресіння Ісуса Христа за нас. Тобто важко цю любов зрозуміти, збагнути і якось зміряти. Але любов, коли вона є, вона є достатня. Тому просимо, щоб наша любов завжди була достатньою для того, щоб Господь нас спасав, щоб ми не мусили чекати цього останнього дня, але сьогодні могли Богові сказати, що ми до Нього належимо, що Йому є вдячні за спасіння і що Його кохаємо на міру такої можливості, як сьогодні, зараз, тепер і в цей момент маємо. Амінь.
Дякую.